Ей, в мене є хороша новина для тих, хто має слабкі стосунки з Богом, або у вас тяжкий період, і вам здається, що Бог десь далеко. І я часто також відчуваю такі речі, що нібито навколо мене так багато проблем, а Бога так, так мало. Бувають такі ситуації в кожного, і я хочу тобі сказати гарну новину. В Біблії написано в книзі Відкриття або Об'явлення в третьому розділі двадцятий вірш, що Ісус каже: «Я стукаю в твої двері, в твоє серце. І якщо хто відкриє ці двері свого серця, то я прийду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною». А наступний вірш написано: «І переможцеві дам сісти зі мною на престолі моєму». Тобто панувати разом. Разом не просто на землі, але в вічності. І це говорить про те, що Ісус каже: дай мені спуститися на твій рівень, тому що я прийшов на цей світ, жив як звичайна людина, для того, щоб потім взяти тебе і підняти на свій рівень. Ісус Христос закликає тебе зараз змиритися і дати Йому панування в усіх сферах твого життя, і тоді Він дасть тобі панування разом з Ним над цим, що ти зараз проходиш, і набагато над чимось більшим. Довір своє життя Ісусу, відкрий Йому своє серце, і ти побачиш, що Він має для тебе набагато більше, ніж ти можеш мріяти. Амінь. Напиши амінь в коментарях, якщо це для тебе. І прийми Ісуса сьогодні в своє серце, тому що Він стукає в твої двері.